Зараз спробуйте зрозуміти, що я вам скажу французькою мовою. C'est très nécessaire. Vous savez, c'est inutile de chercher des cours de français qui ne résoudront pas votre problème de prononciation. Alors que vous pouvez, dès le premier avril, premier avril, hein, améliorer votre prononciation en seulement trente jours. Vous commencerez à comprendre tout ce que disent les Français et à parler avec une telle justesse qu'ils seront impressionnés et vous comprendront parfaitement grâce à votre maîtrise des sons. Якщо ви не зрозуміли те, що я казала, можливо, питанням є ваша проблема в незнанні звуків, в незнанні технік вимови, які впливають на те, наскільки вас розуміють французи і наскільки ви розумієте їх, коли вони говорять швидко. Вже першого квітня, той з вас, хто зрозумів, той молодець. Я вас запрошую на дев'ятий потік легендарного мого курсу. Вже п'ятсот плюс українців почувають себе безстрашно у франкомовних країнах, тому що вони не бояться щось сказати, що їх не будуть розуміти. Вони класніше, легше і продуктивніше розуміють французів, і взагалі в них pas de souci, pas de problème, як то кажуть французи. А пишіть слово «фонетика» мені в директ, я вам відправлю програму курсу. Запрошую вас першого квітня доєднатися в групу і на телеграм-канал переходьте, там є розтермінування оплати тарифів. À très bientôt.